Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – апаратне та програмне забезпечення комп'ютера. Сьогодні ми поговоримо про складові комп'ютера, дізнаємося, з яких частин вони складаються та для чого призначені. Для повноцінної роботи сучасний комп'ютер повинен надавати користувачеві ввести дані, прийняти, обробити та зберегти їх, після чого вивести їх. Такі звичні пристрої, як ноутбук, планшет, смартфон, є повноцінними комп'ютерами, адже в них реалізовані всі ці функції. Процесор – це основний пристрій комп'ютера, який складається з пристрою керування та арифметико-логічного пристрою. Характеризується процесор кількістю ядер, тактова частота, котра вказує, скільки операцій здатне виконати кожне ядро за одну секунду і вимірюється в герцах. Пам'ять комп'ютера поділяється на зовнішню та внутрішню пам'ять. До зовнішньої пам'яті належать пристрої, що не знаходяться всередині комп'ютера, такі як флеш-пам'ять, зовнішні жорсткі диски, оптичні диски тощо. До внутрішньої пам'яті належать пристрої для зберігання даних, таку пам'ять називають постійною. В оперативну пам'ять записують дані, в тому числі і програми, які обробляються в даний момент часу. Материнська плата – це набір мікросхем, призначений для об'єднання усіх пристроїв комп'ютера в єдину систему та передачу даних між ними. На материнській платі знаходяться так звані порти – роз'єми для підключення зовнішніх пристроїв. Зазвичай материнські плати обладнані спеціальними пристроями для роботи зі звуком та графікою. Такі вбудовані пристрої називають інтегрованими. Попри необхідності більш якісної роботи з таким типом інформації, до материнської плати під'єднують звукову та відеокарту. Пристрої введення даних можна класифікувати за типом даних, які вони здатні ввести в пам'ять комп'ютера. Для введення команд текстової інформації використовують клавіатуру та мишку комп'ютера, тачпад ноутбука. А у смартфонах та планшетах функції цих пристроїв виконує сенсорний екран за допомогою спеціальних пристроїв, які називаються сканерами. Можна ввести в пам'ять комп'ютера дані з паперових носіїв. Звук записують за допомогою мікрофона.
Пристрої виведення даних служать для виведення інформації відповідного типу. Відеоінформацію виводять на екран моніторів або ж на інші поверхні за допомогою проекторів. Основною характеристикою цих пристроїв є роздільна здатність, тобто здатність виводити певну кількість пікселів на дюйм. Для виведення інформації на папір використовують принтери. Принтери бувають матричні, струменеві, лазерні, світлодіодні, сублімаційні або ж термодрук, 3D-принтери, фотопринтери. Основними недоліками матричних принтерів є монохронність, низька швидкість роботи і високий рівень шуму. У струменевих принтерах зображення наноситься на папір за допомогою направленого струменю фарби. Лазерні принтери використовують для друку лазерний промінь та спеціальний кольоровий порошок-тонер. Світлодіодні принтери – один з видів принтерів, що являє собою паралельну гілку розвитку технології лазерного друку. Як і лазерний, світлодіодний принтер призначений для перенесення текстового або графічного зображення з цифрового носія на папір. Принцип роботи світлодіодних принтерів LED багато в чому схожий з принципом роботи лазерних. Робота принтера заснована на принципі сухого електростатичного переносу. Сублімаційний принтер – це принтер, що друкує зображення на щільних твердих поверхнях шляхом внесення твердотільного фарбника під поверхню твердого тіла. 3D-принтер – це пристрій, який пошарово створює фізичний об'єкт за віртуальною тривимірною моделлю. 3D-принтер може бути як лазерним, так і струменевим. Використовується в якості витратних матеріалів, полімерні або порошкові. За допомогою 3D-принтерів можна друкувати тривимірні моделі об'єктів. Фотопринтери. Вони зустрічаються в лазерних і струменевих інтерпретаціях. Останні вважаються краще для отримання якісних і насичених фотографій. Звукова плата, також звукова карта, аудіоплата, аудіокарта, звуковий контролер, аудіоконтролер, електротехнічний пристрій, що дозволяє працювати зі звуком на комп'ютері, виводити на акустичні системи та записувати комп'ютер. Дякую за увагу!